Розпочався конкурс з відбору психологів, яких можуть залучити до кримінальних проваджень за участю дітей через систему безоплатної правничої допомоги. Прийом документів триває до двадцять сьомого червня. Про це повідомляють в Координаційному центрі з надання правничої допомоги. Мета проєкту – захистити права дитини, забезпечити її найкращі інтереси та не допустити повторної травматизації під час кримінального провадження. На початку літніх канікул представники учнівського парламенту мультипрофільного ліцею передали кошти на потреби Зе Ес У, які були зібрані учнями, батьками та працівниками закладу під час благодійного ярмарку та лотереї. тридцять тисяч гривень передали волонтеру «Сильної Олександрійщини» Олексію Чижу на придбання засобів радіозв'язку спецпідрозділу «Еней» у складі О Ш Б «Лють». Йдеться на сторінці закладу. Мешканців селища Олександрійське від чотирнадцяти до тридцяти п'яти років запрошують на територію активності. двадцять п'ятого червня на спортмайданчику ліцею номер дванадцять, колишня будівля школи номер чотирнадцять, представники громадської організації «Олександрійська молодь» у межах проєкту «Адекватно про» говоритимуть про молодіжну роботу, проведуть квест, арт-посиденьки, навчать, як стати зіркою Інстаграм чи Тіктоку. Усі заходи безкоштовні. Кіберполіція України інформує про небезпеку вербування підлітків російськими спецслужбами для вчинення диверсій, зокрема підпалів автомобілів українських військовослужбовців. Правоохоронці встановлюють виконавців і замовників таких злочинів. Так, на Миколаївщині затримали двох підлітків шістнадцяти та сімнадцяти років, які за винагороду облили і підпалили дві автівки військовослужбовців на Одещині. Ще одним прикладом є затримання чотирьох мешканців Дніпропетровщини віком від сімнадцяти до двадцяти одного року, які підпалили військовий мікроавтобус у Дніпрі. Вони також діяли за завданням спецслужб Ер Еф, спокусившись на грошову винагороду. В Приютівській громаді два дні працювали рятувальники. двадцять третього червня о двадцять другій п'ятдесят три до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу сухої трави по вулиці Миру в селі Березівка Приютівської громади. На місці фахівці встановили, що горить один метр кубічний дров, тридцять метрів квадратних домашніх речей та шістдесят метрів квадратних прикриття даху господарчої споруди гаража на території приватного домоволодіння на двох власників. Травмованих та загиблих немає. Раніше, двадцять другого червня, об одинадцятій п'ятдесят два по вулиці Шкільній села Приютівка горіло тридцять метрів квадратних покрівлі одноповерхового приватного житлового будинку. Бійці другого пожежно-рятувального загону о дванадцятій сорок сім приборкали займання.